Всім привіт, мене звати Вадим. Сьогодні проведемо невеликий огляд біткоїна і ще декількох активів. Давайте почнемо з біткоїна, як завжди, з HTF. Отже, тижневий графік в цілому виглядає таким чином, що зробили зверху зняття, і ціна відповідно від ліквідності зверху повернулася до ліквідності знизу. І зараз намагається знайти тут певну підтримку. Поки що тижнева свічка непогано викупляється, але до закриття тижня ще, можна сказати, далеченько. Ось і як ще один таргет зниження я виділяю рівень 107 і як тижневий мінімум, і ще рівень 105 також як тижневий мінімум. Отже, переходимо на daily, на період. В цілому, що ми можемо тут побачити, те, що ось починаючи з цієї вершини, розпочався такий низхідний потік. От можна таку структуру тут проклацати, поставити. І в цілому кожна FTA відштовхувала ціну нижче, як бачимо. Тут ціна там, якщо не помиляюсь, були 4 годинні зони, тут від daily зони відштовхнулися і продовжили падати. І зараз після ось цього відкату, хоч і тут ліквідність як такий основний рівень була знята, але бачимо, що дивлячись на оце зниження протягом вихідних днів, то як такої великої сили зараз не видно. От, і ціна на біткоін зараз підходить до важливої зони, і тут буде, в принципі, вирішуватись, що буде далі. Я більше схильний до того, що ціна не зможе одразу пройти цю зону, і для остаточних лонгів все ж ціні доведеться прийти до цього рівня. Тому фіксуємо те, що на зараз структура все ще виглядає більше низхідною. Є денний імбаланс, який виступає FTA для лонгів в продовженні, і поки ціна його не проб'є, не роз'їсть, не буде торгуватись над ним, то лонги для мене будуть неактуальні. Ось це денний напрямок для мене залишається низхідним, це ми можемо собі зафіксувати. Далі 4 години. Ось тут такий невеличкий потік лонговий був, але я думаю, що це більш локальна історія. Ось тут був малесенький імбаланс, від нього відштовхнулися. Далі так само малесенький імбаланс, і від нього відштовхнулися сьогодні вночі. Отже, так потрошки ціна відновлюється. Але так само, скоріш за все, для мене це виглядає таким чином, що ціна ну, має доставитись в ось цю зону, де вже буде вирішуватися, що робити далі. І якщо чесно, для мене, скоріш за все, дивлячись на ось цю структуру і ось цей рух, то більше я схильний до того, що це може продовжитись ось таким чином.
Тому фіксуємо, що локально на 4 годинах тут ну, дуже локально так висхідна структура, але я думаю, що вона, скоріш за все, доставить BTC просто в денний імбаланс. Ось в цю зону. І фіналимо план на LTF. Отже, те, що тут відбувається, мене поки що не сильно цікавить. Тут можуть бути як і корекції, і продовження, але я не буду цим користуватися. Мій основний сценарій полягає в тому, що я чекаю, щоб ціна прийшла у відмітку 113 650, це буде початок денного імбаланса, і я буду тут слідкувати за реакцією ціни. Як тільки будуть формуватися шорт-фактори, для мене можуть бути ті самі імбаланси, можуть бути просто стандартні злами, можливо, з кластерами. Я буду розглядати тут шорт позиції високовірогідно. Поки що це виглядає саме таким чином. Якщо щось зміниться і ціна, припустимо, імпульсно якось вийде за цей імбаланс і почне тут новий діапазон формувати, тоді, скоріш за все, це буде анульовувати мою ідею з пошуком тут зниження. Але поки що це мій пріоритетний план, якому я віддаю 70%, що, скоріш за все, так і відбудеться. І, відповідно, таргет для такого шорта для мене, скоріш за все, буде на знятті ось цього мінімуму. І наступний, те, що ми проставили з HTF, це зняття 107 тисяч. То орієнтовна, ще раз наголошую, орієнтовна позиція може бути ось таким чином, там, з стопом вже за нову точку, або можна у відсотках поставити там 1% чи 1,5, залежно наскільки волатильні будуть рухи, з таргетом сюди і сюди. Отже, виходить доволі непогано, навіть по RR все сходиться. І HTF контекст поки що мені про це говорить також про потенційне зниження, оскільки дійсно висока вірогідність того, що денна зона не буде просто так прошита, а вона має дати якусь реакцію. Отже, по BTC план сформований. Ось чекаю досягнення 113 650, де вже, скоріш за все, буду шукати собі конфірм для зниження в 108 650 в ось цю точку. Відповідно, після того, як відбудеться якийсь основний рух, я зроблю огляд того, що відбулося, і подивимось, чи був я правий, чи був неправий. Далі, давайте глянемо ще ефір. Тут мій вчорашній план. В цілому він ґрунтувався на роботі з чотирьохчасовим імбалансом.
З цієї зони, яка тут у відносному дискаунті, але тест відбувся ну прям дуже пізно, вже явно не в мій робочий час. Перший тест в час ночі і другий в 3 ночі. Ну, все, тут почався цей рух. Але якось виглядає воно, ніби це вже формується боковик, а не явний тренд. Тому, можливо, цей імбаланс все ж доставить ціну до ось цієї вершини. От, а далі вже потрібно буде передивитися план. Поки що цей такий рух, який тут йде, він для мене виглядає трошки натягнутим. От, тому що ціна неактивно розвивається, як бачимо, просто запилами такими потрошки собі рухається. Тому зараз я, так як і на BTC, очікую ще одного заходу вище, де вже буду більш детально розглядати. В цілому на HTF як такої інформації чогось явного тут немає. От прийшли тут в дискаунт і звідси вже почали будувати новий тренд. Ну і моя помітка, за якою я буду дивитися, якщо раптом отримаємо якесь зниження в цей діапазон, то тут би я дивився, ну, розглядав би повернути частину спота назад в ринок, тому що в мене були фіксації десь в цьому районі, десь тут на протязі цього зростання. От, і під 4 тисячами, можливо, і нижче, я готовий би був докупити. Можливо, цього і не відбудеться, але це за моїм планом, де я б це розглядав. І останній актив, який сьогодні подивимось, це Solana. В цілому вона дуже добре почала виходити, оскільки там невеличкі переливи з ефіра в Solana відбувалися і ослаблення домінації, і зараз вона рухається в ось такому піджитті, можна сказати, що трохи проти ринку, бо глянути графік BTC, він чисто стікає шорт-тренд, глянути графік Solana, тут чисто лонг-тренд. Думаю, ви це бачите, що тут мінімуми підвищуються постійно, відповідно на самому біткоїні тільки знижуються. Ось тому в Solana є деяка сила. І варто глянути з HTF. Ось в цілому є тут перевернутий імб, BPR, і він, ну, буде сходитись з новим лонговим імбалансом. В цілому дуже схожа ситуація, як була ось тут. І що через його тест можна було подивитися. Тому я накину собі просто сповіщення, оскільки Solana йде чуть краще, то можна буде через ось цю зону пошукати позиції. Тут також я розглядав, але вихід там був такий не дуже явний. По таргетах просто на кожен фрактал можна собі розкинути.
От такі цілі не дуже високі, не дуже оптимістичні, але подивимося, чи одразу вони будуть досягнуті, чи ще через додаткову якусь корекцію. Але ця зона дійсно буде цікава, щоб всередині неї поторгувати. Отже, на цьому все. План сформований. По Solana очікую щось ось таке. Можливо, це якраз співпаде з корекцією по BTC, поки думки синхронізуються, і це добре. Отже, і після торгового дня, якщо відбудуться якісь рухи, де ціна буде стояти на одному місці, то підведу підсумки і так само запишу відео. Всім хорошого дня.